Світ знає багато лиходіїв, жадібних, божевільних, дурних і боягузливих. Але щоб усі ці якості були зібрані в одній людині, це справді унікально. Путін – найжалюгідніший агресор і завойовник в історії. Лисаючий ботоксний дідок так і не пройшов пубертатний період і все ще залишається затюканим скривдженим хлопчиком з пітерського підворіття.
Ніколи цього не забуду. Ось мені і зараз соромно. Ось тому все, що до мене доходить, в руки потрапляє, я все намагаюся відпрацювати, а пону якби наповну.
О, Боже!
Путін – класичний кінозлодій, на вигляд непримітний, дивом отримав владу і повністю позбавлений моральних принципів. Путін, як прищавий підліток, постійно намагається довести всім навколо, що він крутий. Це його головна і єдина причина воювати. На жаль для світу, Росією керує нестабільний восьмикласник із заниженою самооцінкою.
Я вже багато разів казав, що насправді вважаю російський і український народ одним народом. У цьому сенсі вся Україна наша. Ну, знаєте, у нас є таке старовинне, ну, це не приказка, не притча, а старе правило: там, де ступає нога російського солдата, то наше.
Саме так поводяться підлітки після програної бійки. Йому вибили більше мільйона зубів, принизили на очах у всього двору, а він вихваляється, що взагалі-то бився в півоесели і в майбутньому всім як дасть прочухана. І взагалі, якщо що, він і не збирався у бійці перемагати.
У лютому-березні 22-го року наші війська, як відомо, підійшли до Києва. Але жодного політичного рішення про штурм тримільйонного міста, хто б там що не казав, не було й близько.
Звісно. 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 Смішно, що людина, яка розповідає про захоплення всієї України, і людина, яка боїться вилізти з бункера і поїхати на саміт БРІКС, це одна й та сама людина, якщо не рахувати двійників. Путін злякався їхати до Бразилії на зібрання своєї улюбленої організації, яку він називає альтернативою західному світу.
Путін повідомив, точніше, Кремль повідомив, що президент Росії не поїде на саміт БРІКС у Бразилію через ордер на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд.
Чому Путін не поїхав у гості до свого друга Лули? Тому що бліде перетинчастокриле перебуває в міжнародному розшуку за звинуваченням у скоєнні воєнних злочинів. А Бразилія є підписантом Римського статуту і зобов'язана заарештувати злочинця, щойно його нога ступить на бразильську землю. Звісно, геостратег ризикувати не хоче, навіть попри запевнення бразильців не чіпати його бліде тільце.
Льолику, тільки я тебе прошу, щоб не хвилюйся, козладої.
Хто знає, що у Лули в голові. Може, він затаїв образу після того, як Путін прокинув його в аеропорту. Президент Бразилії прилітав до Москви, щоб переконати Пеню зустрітися в Стамбулі із Зеленським. Але кремлівський гномик так і не виліз зі своєї нірки. Лула кілька годин просидів у залі очікування, вибираючи матрьошок у Д'юї Фундації регіональних ініціатив. Але, так і не отримавши аудієнції, з важким серцем полетів зі столиці Рейху. Замість Путіна на саміт БРІКС полетить його коник-горбунок на прізвище Пінокіо, який, як відомо, бреше, як дихає.
У Москві не сподіваються, що Заходу колись стане соромно за поширення наклепу про підготовку вигаданого вторгнення в Україну. Хоча війська, які брали участь у навчаннях, або вже повернулися, або незабаром повернуться на місця дислокації, в зарубіжних засоби масової інформації істерика не вщухає.
Соромно чи ні нашим, деяким партнерам, які ініціюють поширення наклепу.
Сам Путін братиме участь у саміті через відеозв'язок. Лукашенко, звісно, такого не оцінить.
І якщо нашим спостерігачам цікавий наш союз, я б попросив їх все ж таки бути присутніми на засіданнях, а не розповідати нам по телевізору, як вони збираються з нами співпрацювати.
Не виключено, що параноя Путіна посилилася на тлі візиту президента Зеленського до Страсбурга. Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування злочинів Росії проти України.
Я хочу подякувати членам Комітету міністрів, які проголосували та підтримали рішення створити спеціальний трибунал. Дякую.
Мета трибуналу – притягнути до відповідальності найвище політичне та військове керівництво Московії, включно з Путіним. Фактично, це трибунал для Путіна. І блідий фюрер може цим пишатися. Тому що це перший спецтрибунал, створений з часів закінчення Другої світової війни. Проти кого був попередній трибунал, всі знають.
Тепер ми розуміємо, яких дідів шанує Путін і чий подвиг зміг повторити. Новостворений міжнародний судовий орган має право переслідувати воєнних злочинців незалежно від їхньої посади. Не дивно, чому Путін злякався їхати до Бразилії, де дуже багато не лише диких мавп, а й представників закону.
О, чудова країна. Арун.
Раніше Путін ще робив короткі вилазки за кордон, наприклад, у Монголію на уклін великому хану. Там його не заарештували, і Кремль на весь світ волав, що ніякої ізоляції президента Росії немає. Потім до влади у США прийшов Дональд Трамп і почав прямі телефонні переговори з кишеньковим терористом і навіть натякав на особисту зустріч. Звісно, у Мордорі шампанське лилося рікою, Трамп знову наш. Путін усіх переграв, Росія і США будуть ділити світ.
Уявити це для Шрама – це взагалі неможливо. Традиційні цінності – це серйозна річ. Що ми не будемо це підтримувати? Будемо, звісно, обов'язково.
Ми підтримуємо все абсолютно. Дуже подобається, як поводиться Дональд Трамп.
У Кремлі настільки повірили у свою безкарність і недоторканність, що почали висувати абсолютно неадекватні вимоги не лише Україні, а й усьому світу. Знову почали погрожувати знищити НАТО і лякати ядерною війною. Навіть миролюбний Трамп не витримав і відреагував на черговий п'яний пост Дімки Медведєва, який натякнув на передачу ядерної зброї Ірану. Дональд, прямо скажемо, був не в захваті.
А якого біса?
У підсумку сталося те, що було неминучим. Росія, як то кажуть, догралася. Захід консолідувався і повісив на лоб Путіна велику жирну мішень. На останньому саміті НАТО, який відбувся в Гаазі, що вже само по собі символічно, було ухвалено два історичних рішення. Північно-атлантичний військовий блок визнав Росію стратегічним ворогом. Росія взагалі єдина держава, яку в НАТО назвали загрозою. Там навіть не згадують КНДР і Іран, тільки Росію. Збулася мрія Соловйова, Симоньян і Скабєєвої про війну з НАТО.
Якщо ми говоримо про те, що сьогодні НАТО воює напряму, тобто всі ці розмови, так, про далекобійні ракети, цей перший удар буде сюди, ось сюди, в тому числі і сюди, прямо в цю студію.
Будуть цілитися. Питання: долетить чи не долетить?
Москву назвали довгостроковою загрозою і у зв'язку з цим ухвалили рішення збільшити військові витрати всіх членів Альянсу. Союзники зобов'язуються до 2035 року виділяти на оборону 5% від валовий внутрішній продукт. А ось тут уже здійснилася мрія Дональда Трампа. Наприклад, у Німеччині 5% – це 225 мільярдів доларів. І це лише в Німеччині. Для порівняння, Росія на четвертому році повномасштабної війни витрачає 172 мільярди доларів, і це аж 7,7% валовий внутрішній продукт. А як так сталося, що 5% німецького валовий внутрішній продукт більше, ніж майже 8 російського? Невже Путін збрехав про те, що економічно обігнав Німеччину?
Другого року, ось, незважаючи на всі ці прогнози, Росія увійшла до п'ятірки найбільших економік світу. І, за даними Світового банку, Російська Федерація вийшла вперед, обігнала Федеративну Республіку Німеччина. Навіщо його тільки з лікарні випустили?
Показово, що нову доктрину НАТО обома руками підтримала американська адміністрація. Тобто всі надії на те, що Трамп прийде і наведе новий світовий порядок, пішли коту під хвіст. США, навпаки, виступили головним тараном проти Росії та путінської шобли. Звісно, у кремлівських кабінетах і пропагандистських студіях тепер стійкий запах паніки і немитих чемоданчиків.
Вони небезпечні, ці хлопці. І треба сказати, я от не зовсім згоден із цією думкою, яка у нас там буває. Знаєш, от Трамп, він, в принципі, нічого не досяг за 5 років. Та він взагалі-то багато чого досяг. Ось, наприклад, 5%. Ну, досяг же. До чого я це веду? До того, що сподіватися, ніби він вирішить якісь наші проблеми в Україні, мені здається, це все ж таки досить наївно.
Путіну страшно, дуже страшно. І на відміну від відомої жінки, він розуміє, ким цей страх викликаний і що його чекає.
Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані у гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.